Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні 28 січня за юліанським календарем та 10 лютого за григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять святого преподобного Єфрема Сиріна, а також преподобного Паладія Пустельника, преподобного Ісаака Сиріна, єпископа Ніневійського, преподобного Єфрема Новоторського, преподобного Єфрема Печерського в ближніх печерах, преподобного Феодосія Тотемського, святого Феодора Богоявленського сповідника, священномученика Ігнатія єпископа, мучениці Ольги, священномученика Володимира пресвітера, преподобномученика Варфоломія, преподобного Леонтія Сповідника. Давайте ознайомимось з життям святого преподобного Ісаака Сиріна. Жив він у VII столітті, і разом з братом вони вступили в монастир святого Матфія. За їх духовність та вченість їм пропонували начальство над монастирем. Але преподобний Ісаак не бажав цього. Він завжди прагнув до безмовності. І він пішов з монастиря і поселився в пустелі, в затворі. Не раз його брат намагався повернути в монастир, але він відмовляв йому. Однак слава про святого розповсюдилась всюди, і святого возвели в сан єпископа і поставили над містом Ніневією. Бачачи грубі звичаї цього народу, святий зрозумів, що не зможе виправити їх. І все ж таки він бажав безмовності, тому він залишив кафедру і вирушив знову в пустелю, де перебував до самої смерті та досягнув високої духовної досконалості. Сьогодні Господь звертається до кожного з нас через Святе Євангеліє наступними словами. Вірний у малому і у великому вірний, а невірний у малому, невірний і у великому. Отже, якщо ви в неправедному багатстві не були вірні, хто ж довірить вам істинне? І якщо не були вірні в чужому, хто вам дасть ваше? Ніякий слуга не може служити двом господарям, бо або одного буде ненавидіти, а другого любити, або одному виявлятиме старанність, а другого занедбає. Не можете служити Богові і мамоні.
Чули все це і фарисеї, що були срібролюбцями, і глузували з нього. Він сказав їм: ви показуєте себе праведниками перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що високе в людей, те мерзотне перед Богом. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.